Всім привіт! Презентую вам лот це худі, жіночі та чоловічі. На жаль, вони йдуть з уцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Вони всі всередині утеплені флісом. Такі, бачите, тут кишеньки попереду, також утеплені. Капюшончик. Такі цікаві принти. Їх матеріал бавовна та поліестер. Такі дефекти будуть як бруд, кошлатість та потертість. Але не дивлячись на оці всі дефекти, вони все рівно такі ж якісні та хорошого матеріалу і стильні. Є такі кофточки, що йдуть без капюшону та кишень. Розміри будуть від S до X L. Розміру S у нас буде три кофти, розміру M дві кофти, розміру L три кофти та розміру два ікс ель буде дві кофти. Загальна кількість лотів буде десять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі сто гривень. Такі, бачите, які у нас худі. Собівартість однієї кофти всього двісті десять гривень. І також не можу вам не показати одну цікаву модельку в наш теперішній час. Така патріотична кофточка. Така стильна. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!